Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів радіостанції KyivFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні у нас надзвичайно складна і важлива тема. Сьогодні ми будемо говорити про рак кишківника, про хворобу, про яку ми, на жаль, дуже мало, мало знаємо, а між тим вона входить в четвірку, якщо не помиляюся, найпоширеніших форм онкології. Про все це детальніше будемо розпитувати сьогодні у моєї гості. Вітайте гостю студію. Це ВІКТОРІЯ КОСІНОВА, кандидат медичних наук, клінічний онколог, онкогематолог медичного центру «Клініка Мануфактура». Добрий день вам.
Доброго дня. Доброго дня, Ірина.
Також нагадаю нашим слухачам і е, контакти, за якими ви можете проконсультуватися як і у пані Вікторії, так і з іншими лікарями. Хочу зауважити, що сьогодні у нас тема про онкологію, але е, клініка багатопрофільна. Там надають допомогу і лікування лікарі всіх профілів. Отже, клініка «Мануфактура». Адреса: вулиця Березова, два, це село Ходосіївка, Київська область. Записатись можна за телефоном нуль сорок чотири двісті одинадцять дев'яносто дев'ять. Заходьте, будь ласка, на сайт, там є детальніша інформація. Буквально все можна дізнатися і про лікарів, і про вартість, і про послуги. Мануфактура клініка, це одне слово, крапка ком. Ну і ще раз наголошу, що клініка «Мануфактура» – це високоспеціалізована, багатопрофільна медична допомога у вирішенні проблем зі здоров'ям. Інформація прозвучала на правах реклами. Пані Вікторія, отже, давайте спочатку в термінах розберемося. Те, в чому я трішечки, може, заплуталася, але от щоб рак кишківника і колоректальний рак – це одне і те ж?
Так само, так само. Рак кишківника або колоректальний рак – це рак тієї частини нашого, нашого шлунково-кишкового тракту, який займає е, саме кишківник. Сюди не входить рак е, шлунку та стравоходу, тільки кишківник. Як правило, це товстий е, кишечник та пряма кишка, а також е, рак анального каналу.
Mm. Mm.
Це все об'єднується одним терміном е, колоректальний рак або рак е, кишківника.
Давайте говорити про групи ризику, чому ви, і, і про причини, чому виникає. Є якесь розуміння у лікарів і науковців про причини появи цієї хвороби?
А, Що я можу сказати, що з кожним роком, з кожним днем в онкології, звичайно, ми намагаємося дізнатися саме, саме причину, причину виникнення наш, тих тяжких хвороб, які ми лікуємо, але, на жаль, є тільки, тільки певні думки, немає досить чітких таких факторів. Є фактори ризику, так, але є фактори сімейні, зараз ми зупинимось трошки детальніше, але, наприклад, немає такої чіткої, чіткого зв'язку, як при, наприклад, інших видах раку. Наприклад, на сьогоднішній день рак шийки матки можна профілактувати за допомогою вакцинування, да?
Угу.
Тому що ми знаємо, що цей рак викликаний саме папіломавірусом. Це крапка, ми знаємо. На жаль, що стосується колоректального раку, є тільки, тільки якісь, якісь думки, якісь теорії, але, але такого певного і чіткого зв'язку ми не можемо знайти, на жаль.
Не можемо. Окей, давайте трішечки буквально про ці теорії. Наприклад, те, що я прочитала, що дуже часто а, причиною стають поліпи.
А, трошки, трошки невірно. <laughs> Трошки невірно.
Трошки невірно, добре. Ну, ви ж знаєте, інтернет, я думаю, що всі ваші пацієнти приходять.
Доктор Google, доктор Google, доктор Google.
<laughs> Так. Ось.
<laughs> Доктор Google, да. А, так, а, дивіться, є е, два таких так званих е, е, спадкових фактори. Це е, фактори, які е, належать до групи факторів ризику е, у розвитку е, колоректального раку. Саме так. Є історія сімейний аденоматозний поліпоз, є така історія, да, е, яка включає декілька, декілька синдромів, так званий синдром Гарднера, ослаблений ФАП, так званий синдром Туркота, синдром Пец-Єгерса, ювенільний поліпоз. Да, це та група пацієнтів, група здорових людей. Прошу наголос, наголосити, що здорових людей. Якщо в людини є поліпи, вона не є онкохворою. Вона не є онкохворою.
Угу.
Так? І, і є ще одна група спадкових таких захворювань, так званий синдром Лінча, який теж е, об'єднує декілька симптомів, це і кишкові симптоми, але в синдром Лінча входять, входять і позакишкові е, симптоми, це стосується ендометрія, це стосується е, функції печінки, легень і так, і так далі. Так ось ці два синдроми Сімейний аденоматозний поліпоз, або а, англійська абревіатура Family Adenomatosis, Adenomatosis Polyposis, ФАП так званий, та синдром Лінча, це так, так і є. Це два спадкових синдрома, які можуть підвищувати ризик розвитку колоректального раку. Так, саме. З тим, сподіваюсь, розібралися.
Не розібралися ще з одним нюансом.
Так, так.
<laughs> Поліп. Що таке поліп? Поліп не болючий, він себе не проявляє. Правильно я собі думаю?
Як правило, як правило, як правило, це розра...
А якщо ми говоримо про поліп, не знаю, в прямій кишці, то діагностувати його і виявити його на якомусь там абсолютно безпечному, це дуже складно.
Я відкрию вам страшну таємницю, що є скринінг.
Є скринінг.
І саме скринінг, саме скринінг допомагає е, хворим, сама себе е, поправлю, не хворим, а просто пацієнтам, людям в усьому світі запобігати розвитку таких е, занедбаних, таких продвинутих стадій е, раку, як це буває у наших пацієнтів, на жаль. На жаль, на жаль, у мене є досвід роботи в ізраїльській клініці, у мене зараз досвід роботи в нашій клініці «Мануфактура». І, на жаль, ми досить часто стикаємося з тим, що люди приходять тоді, коли, ну, буває занадто пізно. У нас, на жаль, все ще немає цієї культури профілактики, профілактики захворювань, а профілактика, що під собою має в основі? Скринінг.
Скринінг.
Це обстеження здорових людей. Тобто, коли людина почуває себе здоровою певного віку, вона повинна проходити ту саму, так, всі ми, всі ми не, не, не любимо колоноскопію, так, всі її бояться, так, всі запобігають її пройти, але після сорока п'яти років це необхідно зробити хоч раз у житті.
Угу. Ну, дивіться, сама по собі колоноскопія – це не страшне явище, а от підготовка до неї, <laughs> оце, мені здається, найгірше, що може, тому що
Ну, я, я можу вам сказати, що, що для нас, дівчат, це, це дуже, дуже корисно, так, так, так само, да.
корисно дуже. Ну, з іншого боку, потім і відновлювати, бо вимивається ж не тільки все погане, але і хороше теж.
А, <laughs>
Так, але ми, ми з'їжджаємо.
трішки, трішки, да.
Так, про скринінг. Дивіться, я правильно собі зрозуміла, що от ви назвали дві спадкові, два спадкові фактори, так, хвороби, і якщо людина розуміє, що таке в її родині є, було, то треба бути уважнішою до себе і робити цей, наприклад, що таке скринінг?
Абсолютно.
Це що?
Абсолютно, абсолютно так. Саме скринінг. Що він під собою підрозуміває?
Підрозуміває. <laughs> Я вибачаюсь, може, не зовсім вірно. А, так, це, давайте так, це хоч би раз на рік здавати загальний аналіз крові. Так?
Угу.
Особливо після е, тих самих сорока-сорока п'яти років. Це обов'язково. Це колоноскопія, яка проводиться при повному здоров'ї. Якщо під час колоноскопії нічого не виявлено, раз на десять років ти зробив та забув. Ти зробив раз це в сорок п'ять, і потім, якщо в тебе все ок, через десять років.
Угу.
А чому це важливо? Тому що м, біля дев'яноста відсотків випадків колоректального раку як, якраз припадають на вік саме після п'ятдесяти років, на жаль.
Угу.
Як правило, це хвороба людей такого зрілого віку. На жаль, на сьогоднішній, на сьогоднішній день ем, колоректальний рак також стає більш молодим.
Мало?
На жаль, на жаль, і цьому та, також є пояснення, це інші фактори ризику, про які ми трошки пізніше поговоримо. Але, як правило, це хвороба людей старше п'ятдесяти років. А, є такий, такий аналіз кал на скриту кров. Да. Це можна робити раз на рік. І це також скринінговий метод.
Угу.
Є е, сігмоскопія, не колоноскопія, а сігмоскопія. Це більш коротший, скажімо так, шлях.
Угу.
Але оскільки, як правило, поліпи виникають прямі, прямі кишки і далі сигмоподібні кишки, тоді сигмоскопія також може допомогти виявити ці самі, самі саме поліпи або аденоми. Є ще така, так, такий різновид новоутворень, також доброякісних, підкреслю, доброякісних новоутворень. Аденоми бувають трьох видів, їх також можна виявити під час або сігмоскопії, або колоноскопії.
Угу.
Вони, як правило, так, так само, як і поліпи. Це процедура не тільки діагностична, але вона і лікувальна.
Лікувальна.
Вона і лікувальна. Та, так само, якщо це не ускладнена ситуація, якщо немає якоїсь кровотечі, чи загрози, чи запалення, лікар-ендоскопіст під час колоноскопії або сігмоскопії видаляє поліпи або аденоми. Наприклад, є так звані тубулярні аденоми, які можна видалити, можна спостерігати.
Угу.
Ну, як правило, їх видаляють, і вони ем, практично не загрожують. Це низький, низький ступінь ризику розвитку е, подальшому колоректального раку.
Угу.
Є так звані тубуловільозні аденоми, це вже такий середній ризик, середній, середній ступінь е, ризику розвитку подальшому раку. І є так звані вільозні аденоми, вільозні такі волосаті, волохаті аденоми – це аденоми з високим ризиком перетворення в подальшому на рак.
Угу.
Так ось саме, саме під час колоноскопії, і хочу підкреслити, що, наприклад, в нашій клініці це настільки досвідчені фахівці, у нас в клініці «Мануфактура» це просто віртуози, віртуози.
Ну, почекайте, це, ця процедура ж робиться під наркозом зараз, під загальним наркозом, бо, бо всі цього бояться, бо у всіх є ось це, знаєте, коли в поліклініці, вибачте, все це відбувається без всяких знеболювальних.
Звичайно, звичайно, звичайно. Звичайно, тому, тому я наголошую, я запрошую всіх своїх близьких, всіх своїх друзів. Я всім завжди розповідаю, це чудовий, як сказала одна моя подруга, це чудовий рожевий сон. Дайте мені ще.
Дайте мені ще.
Так само, да, ти, ти, ти заснув і все.
Я вам більше скажу, під час цієї процедури є ще така акція «Бонус плюс», що тобі можуть зробити ще й гастроскопію.
Це не тільки можуть, але, <laughs> але це роблять, але це роблять.
А й роблять. І от знову ж таки, оце до чого ми, ну там все, що нас жахає, ковтання оцієї е, трубки, як, яку пере...
Пацієнт нічого не відчуває.
Нічого не відчув.
Не відчуває.
Давайте нагадаємо контакти, за якими люди можуть звернутися в клініку «Мануфактура», щоб в тому числі і пройти ось ці процедури. Отже, вулиця Березова, два, це село Ходосіївка, це Київська область, це, е, якщо я не помиляюся, біля Конча Заспи, там трішечки, так, правильно?
А це нова, Новобухівська, Новобухівська траса так само.
Трішечки. Новобухівська траса, так. Записуйтесь, будь ласка, нуль сорок чотири двісті одинадцять дев'яносто дев'ять, це номер телефону, там можна і деталі дізнатися, і записатися. Заходьте на сайт мануфактура клінік крапка ком, а також хочу нагадати, що клініка «Мануфактура» – це високоспеціалізована, багатопрофільна медична допомога у вирішенні проблем зі здоров'ям. Інформація прозвучала на правах реклами. Пані Вікторія, до нас доєднується наша слухачка Олена. Вона запитує, чим саме для дівчат особливо корисна колоноскопія. Але хочу, хочу зауважити, що ми не говорили про користь колоноскопії, говорили про користь підготовки, так, і очищення організму.
Саме так, це, це мабуть, ем, та, та, так був, був, був жарт на нас з вами невеличкий, ті, ті, тільки про те, що ті, тільки про те, що дівчата завжди мріють схуднути, і підготовка до колоноскопії, вона є, є такою, ну, досить важкою, це правда, тому що ви потрібно повністю очистити кишківник.
Але, бачите, людей зачепило. Ну, потрібно повністю очистити кишківник.
А, але я вам скажу так, що ну, певна частка дівчат потім кажуть: о, це таке приємне відчуття, така легкість, а може я і не буду так багато їсти, а може я трошки поміняю свою дієту.
Mm.
Це дуже важливо, до речі, тому що якраз дієта є одні, одним із факторів ризику також. Також. Ми з вами усі знаємо про японців, які майже не хворіють на рак кишківника, тому що переважають морепродукти, переважає рис.
Mm.
Так ось, да, саме так, дієта, дієта грає важливу роль і особливо, особливо, ще раз підкреслюю, вже в певному віці, після сорока п'яти, після п'ятдесяти років, бажано, бажано виключати дуже таку жирну, тяжку їжу, бажано надавати перевагу їжі з більшою кількістю рослинних, рослинних компонентів, рослинних волокон. Та, така груба, груба клітковина може запобігти розвитку колоректального раку в подальшому. Тобто це такі досить прості речі, які ми можемо собі дозволити.
Зробити.
Ніхто не каже, що треба їсти е, чорну ікру, я не знаю, або омарів чи щось там таке, а, а просто пити більше рідини, вживати менше ем, тваринних жирів, а надавати перевагу рослинній їжі.
Угу.
Е, м, крім того, ем, завжди пам'ятати про так, так звані такі маленькі-маленькі деталі у вигляді мікроелементів та вітамінів. Це дуже-дуже важливо, тому що дефіцит вітаміна Д, дефіцит селену, дефіцит вітаміну Е, також сприяють розвитку кишкового, кишкового раку.
Ну і багатьох хвороб. А, так, давайте, да, давайте ще про симптоми, а, ну, от, про ті а, не найкращі приклади, коли людина все-таки не звертається, не проходить обстеження, обстеження профілактичні.
Так само.
А, що має насторожити? Які симптоми мають дати якісь дзвіночки людині, що щось не так?
По-перше, це, звичайно, поява крові в калі, і тому це той аналіз, про який ми казали трошки раніше, кал на скриту кров, це дуже важливо.
Mm.
Іноді, іноді може людина відчуває якийсь дискомфорт, але не розуміє, що щось не так. Це зміна кількості випорожнень за добу, це можуть бути закрепи, коли людина по декілька днів не може оправитись, чи навпаки, це можуть бути проноси, це також такі довготривалі проноси, це має, має, це має насторожити людину, оскільки навіть якщо це не рак, це може бути так званий неспецифічний виразковий коліт.
Також, так? Ага. Ага.
Це теж не саме приємне захворювання, але воно е, лікується і також потребує е, такого досить пильного ставлення до, до себе і обстеження, і такого серйозного лікування, я б сказала. Тому тривалі проноси, на жаль, це ще може бути і симптомом е, раку підшлункової залози, на жаль, але, мабуть, мабуть, навіть частіше, ніж закрепи, проноси повинні, повинні, повинні е, заставити людину пройти якесь обстеження.
Угу. А біль десь е, цей?
Біль може бути, біль може бути, якщо ми говоримо про рак прямої кишки. Звичайно, біль може бути і при випорожненні, і е, саме такий тягну, тягнучий біль може бути просто, е, є, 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 є таке відчуття тягнучого білю в, прямій, в зоні прямої кишки, при, при зміні положення тіла, при довгому сидінні.
Угу.
Але, а, але це може бути звичайний, немає звичайних хвороб. Кожна хвороба, вона незвичайна, вона потребує, вона потребує ретельного ставлення, але це може бути геморой, з яким чудові хірурги можуть справитися досить легко, а іноді не хірург, не, ця хвороба не потребує хірургічного
Звичайно. Втручання.
підходу, втручання, звісно, і саме якісь, якісь спостереження і ліки можуть допомогти. Тобто я хочу наголосити ще раз, що якщо ти відчуваєш якийсь дискомфорт, не, Не соромся, не, не, не думай, о Боже, як це, як я піду до, до лікаря, як же цей лікар мене буде оглядати? Буде оглядати.
Буде огляд. Скажіть, будь ласка, щоб встановити діагноз, це знову ж таки та сама колоноскопія? Ну, тобто людина прийшла вже до вас з багатьма симптомами, з багатьма скаргами.
Це не тільки колоноскопія. Колоноскопія, звичайно, якщо ми вже чуємо від людини, що в неї є кров в калі, що в неї є біль, що в неї є порушення стільця, звичайно, колоноскопія на першому місці.
Угу.
На жаль, як правило, якщо вже такі виражені симптоми, на жаль, ми завжди, завжди думаємо про те, що є поширення хвороби і може бути метастазування, на жаль.
Метастаз.
На жаль, тому навіть коли ми не думаємо про метастазування, але так званий перелік необхідних обстежень, так званий протокол обстеження при, при кожній нозології, при кожній хворобі, так при колоректальному раку обов'язково повинен, пацієнт повинен зробити комп'ютерну томографію і грудної, грудної порожнини, і черевної, як правило, ще магнітно-резонансна томографія за очеревинного простору. Є таке, таке обстеження, яке зветься ПЕТ-ка те. Воно також застосовується іноді, коли ми не зовсім розуміємо, чи то якісь, яке, якесь вогнище, що має відношення до хвороби, або так зване неспецифічне вогнище, тоді нам допомагає ПЕТ. Обов'язково це аналізи крові, це клінічний аналіз крові, біохімічний аналіз крові і онкомаркери, так звані онкомаркери.
Ну, це зрозуміло. Зрозуміло. Дивіться, у нас буквально три хвилини лишилося, а ми, ну, там, найважливішу частину про лікування. Давайте тому скоротимо, і я там зрозуміло, що а, лікування, підхід, не знаю, успішність залежить від стадії виявлення хвороби. Але я хотіла запитати про доступність, про от в наш, в, манука, в мануфактурі на сьогоднішній день є от найновіші технології лікування, такі як, ну, бо знаєте, у нас такий певний час було, що, що от я поїду в Німеччину лікуватись, поїду в Ізраїль лікуватись.
Абсолютно, абсолютно. Не треба, не треба, не треба нікуди їхати на сьогоднішній день. Абсолютно всі ліки, які застосовуються у світі, доступні в нашій країні, доступні в нашій клініці. Абсолютно всі ці ліки. Саме сучасне лікування, так звана таргетна терапія, так звана імунотерапія. Все, що стосується, як я вже казала вище, діагностики, все, що стосується оперативних втручань або лапароскопічних, або відкритих, тут є різні підходи. Більш того, на сьогоднішній день в нашій клініці стоїть дуже сучасний, самий сучасний апарат, лінійний прискорювач для проведення променевої терапії, тому що під час захворювання на рак прямої кишки одним із етапів лікування є так, на, так звана хіміорадіотерапія. І цей наш чудовий космічний, абсолютно космічний апарат Elekta Infinity, це, це просто, це просто космос, звичайно. Скажу вам більше, в мене був, був, був такий дуже приємний приклад, коли пацієнт пролікувався в нашій клініці і вирішив таки поїхати прооперуватися у Німеччині. І коли він приїхав у Німеччину, йому сказали, а ви, вам не, не потрібна операція, у вас все добре.
Досить.
Вас пролікували, у вас немає пухлини, вам нічого оперувати. І, звичайно, це було дуже приємно. Це було дуже приємно.
Ну, і я дуже хочу, щоб в вашій практиці і в практиці всіх лікарів було побільше таких, <laughs> таких випадків, про які можна і в ЗМІ розказувати, і, і друзям розказувати.
Сподіваюсь, сподіваюсь.
Ну, а всім нашим слухачам і глядачам я хочу нагадати, що навіть якщо ви не маєте, я сподіваюся, ви не маєте такої серйозної хвороби, про яку ми сьогодні обговорили, але пам'ятайте, що діагностика, що профілактика – це дуже важливо. Звертайтесь, будь ласка, в клініку «Мануфактура». Це багатопрофільна, високоспеціалізована клініка, нададуть вам медичну допомогу найвищого рівня з, з приводу будь-яких проблем зі здоров'ям. Отже, занотовуйте, вулиця Березов, Березова, два, це село Ходосіївка, Київська область. Заходьте на сайт мануфактура клініка крапка ю а. Ну, або телефонуйте нуль сорок чотири двісті одинадцять дев'яносто дев'ять. Інформація прозвучала на правах реклами. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про рак кишківника, говорили з Вікторією Косіновою, кандидаткою медичних наук, клінічним онкологом, онкогематологом медичного центру «Клініка Мануфактура». Дякую вам, Вікторія.
Дякую вам.
Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо.